Тут навіть не можна сказати, що найбільша проблема – це війна чи корупція, це повністю пов'язані речі, це наші вороги. Моє переконання, що корупція в Україні вбила більше українців, ніж росіяни. Скільки не народилося, скільки живуть з таким низьким рівнем життя, з цими жалюгідними умовами, пенсіями, зарплатами, скільки, головне, часу у житті кожного українця вкрала корупція. Це роки. Як можна оцінити взагалі роки життя? Чи взагалі життя, яке було забрано через несправедливу судову систему, чи там правоохоронні органи і так далі. Тобто, тому до нас і прийшов ворог. Я вважаю, що головною причиною того, що до нас прийшов зовнішній ворог, це те, що ми були всередині слабкими. І корупція – це найбільша причина ослаблення і послаблення нашої держави. Я впевнена в тому, що однією з головних причин того, що у нас до сих пір немає ленд-лізу, немає зброї по найшвидшій, найефективнішій програмі передачі озброєння в Україні, то це в тому числі корупція.